За минулий тиждень пожежо-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили п'ятдесят один оперативно-рятувальний виїзд. З них двадцять сім разів на пожежі, одинадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам, по одному разу на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів та підгоряння їжі, а також інші звернення. За минулий тиждень було врятовано вісім осіб, загиблих та травмованих не було. Детальніше дивіться у щотижневому дайджесті від рятувальників міста Кам'янського.
Основні надзвичайні події минулого тижня у Кам'янському розпочалися із понеділка. Так, п'ятнадцятого травня о двадцятій нуль один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля на проспекті Свободи Південного району міста. За викликом було негайно направлено чергове відділення вогнеборців міста Кам'янське.
Де по прибуттю було встановлено, що займання виникло всередині моторного відсіку легкового автомобіля «Opel». Внаслідок пожежі було пошкоджено моторний відсік та салон легковика на загальній площі два метри квадратних. Займання було ліквідовано о двадцятій годині двадцять першій хвилині, загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Вже двадцятого травня о сімнадцятій тридцять сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання, що виникло на території приватного домоволодіння, розташованого по вулиці Чорновицька, Дніпровського району міста Кам'янське. За викликом було направлено рятувальників міста у складі двох чергових відділень.
На момент прибуття співробітників Д С Н С полум'ям було вже охоплено всю будівлю гаража, всередині якого знаходилися домашні речі, майно, а також легковий автомобіль Nissan Leaf, мопед та велосипед на загальній площі дванадцять метрів квадратних. Займання було ліквідовано о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин, загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки міста.
Враховуючи непоодинокі випадки займання автомобілів, рятувальники нагадують кам'янчанам про дотримання вимог пожежної безпеки у транспортних засобах.
Велика частина власників, які витратили серйозні суми на купівлю легкового автомобіля для власної сім'ї, дуже рідко замислюються про безпеку з питань саме пожежної безпеки. Тому пам'ятайте, що головним засобом пожежогасіння для автомобіля є вогнегасник. Згідно правил пожежної безпеки України, ними повинні бути обладнані всі автомобілі, в залежності від марки або функціонального призначення. Якщо ви виявили вогнище загорання або задимлення в своєму автомобілі, негайно зупиніться, заглушіть двигун і поставте машину на ручне гальмо.
А ще офіцер наголошує, за можливості роз'єднайте електричну мережу автомобіля, вийнявши ключ із замка запалювання. Визначте ваше поточне місце розташування і викличте пожежно-рятувальний підрозділ за номером сто один. Будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх близьких.